Маємо можливість поговорити з паном Олегом. Це льотчик вертольоту Мі-8 армійської авіації, брав безпосередню участь не лише в бойових діях зараз, а й з 2014 року, і так само в миротворчих місіях. Це кавалер ордену «За мужність». Пане майоре, вітаю вас.
Вітаємо.
Знаєте, сьогодні сухопутні війська на своїх сторінках в соцмережі пообіцяли оприлюднити дещо особливе до Дня військової авіації, армійської авіації. Сказали, що вони обов'язково покажуть льотчиків. Хто вони, пілоти військової операції? Так от звучав цей анонс. Я вас попрошу не показати зі зрозумілих причин, бо ви в балаклаві і не марно, але розказати, хто такі вони пілоти і не тільки пілоти. Що собою являє армійська авіація сьогодні?
Сьогодні армійська авіація – це команда висококваліфікованих професіоналів, які готові до виконання бойових завдань в будь-яку пору доби та в будь-які метеорологічні умови. Армійська авіація – це рід військ у складі сухопутних військ Збройних сил України. Команда, яка виконує завдання на передньому краї, безпосередньо працюємо в інтересах піхоти, разом з піхотою, а також для піхоти. Окрім льотного складу, працюємо в команді з наземним персоналом, людьми, які забезпечують наші вертольоти до вильоту, які обслуговують їх, які охороняють їх, люди, які забезпечують життєдіяльність нашої військової частини в пунктах постійної дислокації. Тобто армійська авіація – це команда людей висококваліфікованих, які готові в будь-який час виконати поставлене їм бойове завдання.
Пане Олеже, чули, що армійську авіацію частіше будуть залучати до збиття дронів, завдань, відповідно, побільше. Наскільки часто доводилось, можливо, робити це вам вже? І якщо так, то як довго таке полювання може тривати?
Як висловлюються мої старші побратими, армійська авіація – це такий мультитул в світі інструменту, так само і вертоліт, він являється універсальним засобом авіаційної техніки, тому що може виконувати будь-які завдання, чи то ураження противника засобами авіаційного ураження на передньому краї, чи то захист нашого мирного українського неба. Всі завдання, які ставляться перед армійською авіацією сухопутних військ, льотний склад, інженерно-авіаційний склад та наземне забезпечення, виконуємо поставлені завдання з високою якістю.
Слухайте, на чому літаєте? Давайте будемо говорити, що є в автопарку і чого категорично бракує саме зараз.
Той склад і стан авіаційної техніки, який зараз у нас є в наявності, дозволяє виконувати завдання, але, звісно, хотілося б, щоб парк авіаційної техніки поповнювався новими зразками авіаційної техніки для того, щоб в першу чергу збільшилась безпекова сторона виконання бойових завдань, тому що те, що новітні, те безпечніше, те більший комплекс озброєння, кращий пілотажно-навігаційний комплекс. Тому сподіваємося, що найближчим часом отримаємо нові зразки озброєння для того, щоб підвищити нашу бойову спроможність. Та авіаційна техніка, яка зараз у нас є в наявності, в основному вертольоти типу Мі-8 та Мі-24. Особисто мені довелося політати на усіх типах вертольоту Мі-2, Мі-8, Мі-24. Прекрасна техніка, яка з урахуванням модернізації ще працює, ще якісно виконує бойові завдання, але все ж таки час іде, тому хотілося б, щоб авіаційна техніка оновлювалась і ми йшли в майбутнє.
Перед вильотом і після всі ж вертольоти проходять таке ТО, та так зване, на пошук оцих от несправностей. Запчастин ми читали, зокрема про це казав командувач армійської авіації полковник Бардаков, казав, що з запчастинами є проблема, ну їх не вистачає, лопаті ті самі, інші частини комплектуючих. Як, виходячи з вашого прикладу, так, як часто доводиться, в принципі, оновлювати якісь комплектуючі? Через скільки вильотів? Чи як це вимірюється?
Як я вже наголошував на початку моєї розмови з вами, це те, що саме цим питанням займається інженерно-авіаційна служба, яка дійсно заслуговує на велику повагу, тому що саме вони займаються підготовкою вертольоту до вильоту, бортові авіаційні техніки безпосередньо беруть участь під час виконання польоту. Виходячи з наявних засобів, техніка готується, льотний склад довіряє інженерному складу, так як ми працюємо в одній команді. На жаль, мабуть, все ж таки проблема із запчасними деталями присутня, але золоті руки наших спеціалістів, наших українських інженерів дозволяють нам всі завдання, які перед нами ставляться, виконувати їх.
Насправді, коли кажуть про армійську авіацію, то кажуть, що це є летюча артилерія, що це цілодобова підтримка піхоти, що звук, який чують піхотинці на передовій, чітко свідчить про те, що зараз є два звуки, до яких вони дослухаються, що летить дрон у них позаду по спинами і що летить вертоліт. І для них це важлива історія, що вони не одні. Але, знаєте, є відверто розрив між реальністю військовою і тією картинкою, яку ми отримуємо. Бо ми бачимо красивий вертоліт, зусибіч летять ракети, вони вражають командні пункти, все палає, дим, красиво, гарно. Але за штурвалом і поза кадром є дуже багато людей. І це не комп'ютерна гра. І зараз скільки часу і зусиль, крові і поту потрібно для того, щоб вивчитися на пілота або того, хто допомагає пілотові?
Після закінчення вищого військового навчального закладу з льотним напрямком у нас приходять молоді фахівці, лейтенанти, і зважаючи на ту велику інтенсивність в ході виконання бойових завдань, підготовка їх і ріст від молодого спеціаліста до рівня неперевершений фахівець своєї справи, він значно зменшився в порівнянні з початком війни. Тобто люди, які приходять, мають колосальний досвід, прекрасних льотчиків-інструкторів, прекрасний наземний персонал, інженерно-авіаційний склад, які набутий досвід передають наступним поколінням. І в найкоротший період часу молодий випускник виходить на рівень спеціаліста і фахівця і стає в колію нашого льотного колективу. Це може тривати в залежності від особливостей кожного льотчика, але приблизно 1,5-2 року, від, як я вже казав, від новачка в аси, скажімо так. Тому що той рівень і складність завдань, які припадають на плечі молодого льотного складу, вона просто зашкалює. І цей рівень віддачі і результат, який ми отримуємо на виході, просто неперевершений.
Дякуємо.
Спасибі вам, Олеже.
Спасибі.
Дякую вам і тим, хто поруч із вами. Знаєте, моя дитина вперше побачила вертоліт от буквально нещодавно. І бажаю, щоб ми бачили вертольоти і не вважали їх якоюсь рідкістю, які літають над нами, і не пояснювали, що на цьому вертольоті летить той, хто захищає і виконує бойове завдання. Хай всі польоти будуть вдалими. Дякуємо дуже вам і дякуємо тим, хто поруч із вами. Вас ще раз зі святом. Повертайтеся, ми на вас чекаємо.
Майор Збройних сил України, льотчик вертольоту Мі-8 армійської авіації, сухопутних військ, кавалер ордену «За мужність». Пан Олег, він був з нами на прямому відеозв'язку.